Як підняти рейтинг CPA на маркетплейсі Prom? Друзі, всім привіт, це канал Товарка TODAY, я Штабро Олександр, 12 років торгую на маркетплейсі Prom. Без реклами, без монтажу, розпочинаємо. І так, дивіться, є білі методи і є сірі методи. Я буду розповідати тільки про білі методи, як підвищити рейтинг CPA органічно. І так, як взагалі сформовується рейтинг CPA? Він сформується завдяки правильній пропорції показів, переходів, обігу і замовлень. Формула, окей, це не секрет, це обіг, поділений на покази і помножений на 100. І таким чином ви розумієте, що чим більше обіг і чим менше при цьому покази і є замовлення, це означає, що рейтинг CPA буде вищий. Тому, коли в нас багато показів, це дуже класно, але в нас немає замовлень, чи їх дуже мало, у нас рейтинг CPA буде низький. Тому чим більше замовлень, тим вищий рейтинг CPA, бо обіг буде великий. Що впливає все ж таки на замовлення? Да? Треба відповісти на це запитання. Впливає товар, котрий ви продаєте, сезонність товару, котрий ви продаєте, товар, котрий потрібен людям, одним словом. Це перше. По-друге, його додавання товару на Marketplace Prom. Якщо ви його додали так, що його мало людей знайшли, побачили, ви не пропрацювали пошукові теги, це означає, що вас мало людей побачило і мало людей придбало. Але окей, ви зробили так, що вас багато людей побачило. Все супер, показів багато, ви в класній видачі, все прекрасно. Але замовлень немає, рейтинг CPA вмирає. Чому немає замовлень? Тому що треба пропрацювати основну фотографію вашої картки товарів, тому що вона має бути настільки смачна, що людина захотіла перейти на цю картку товарів і придбати її. Але окей, фотка – це один з аспектів. Ціна, наскільки у вас конкурентна ціна. Так, я вам хочу сказати, що в мене є інтернет-магазини з дуже завищеною ціною, і в мене все одно приходять замовлення. Але все ж таки, це маркетплейс, це конкурентне середовище. І тут треба бути конкурентом і по ціні. Людина вас побачила, вона звабилась на фотку, на ціну, вона перейшла. Далі вона потрапила в опис, де має бути все чітко, не дуже багато інформації і не дуже мало інформації. Чітко, по факту, характеристики, технічні там, і так далі, опис, фотографії, може навіть відео. Ви звабили людину, і людина придбала цей товар. От коли ви пропрацьовуєте кожен з цих аспектів, у вас прилітає замовлення, і потім ви вже прораховуєте цю історію по формулі, яку я розповідав з самого початку.
Таким чином, ви можете пропрацювати ваші старі картки товарів, подивившись в аналітики, на покази, на переходи, на замовлення, на сам рейтинг CPA і редагувати ваші картки товарів, якщо ви дійсно знаєте, як це робиться. Чи створити новий інтернет-магазин і робити набагато якісніше, ісходячи з аналітики, котрі ви зробили в цьому інтернет-магазині, котрий здувся, де рейтинги вже жахливі. Я вам хочу сказати, що коли ви все це пропрацьовуєте і робите магазин суперякісно, навіть не доводиться користуватись сірими методами по накрутці рейтингу CPA. Це доводять мої учні, котрі входять на 2, 3, 4 тисячі доларів чистого прибутку на місяць. І потім їм кажу: капець, ну, але ти можеш зростати. Ти можеш зростати завдяки все ж таки якимось іншим методам, і плюс масштабування мережі інтернет-магазинів, і плюс масштабування, в принципі, на інші платформи. І таким чином людина з 2000 доларів може вийти спокійно там на 6-7 тисяч доларів чистого прибутку на місяць товарного бізнесу. Друзі, я хочу вам зробити подаруночок, навіть два. Перший подарунок, якщо ви перейдете в опис, там є мій інстаграм, переходите в інстаграм, підписуйтесь і пишете мені в дірект слово "урок". І це дуже якісний урок по алгоритмам маркетплейса Prom, і також можете зі мною поближче познайомитись. І другий подарунок – це пишіть слово "курс", і ви отримуєте міні-курс абсолютно безкоштовно по маркетплейсу Prom. А на цьому все, друзі, всім до побачення.